Аналітичні прогнози: LaLiga Мальорка, Леванте Мальорка. Вдома грає обережно. 4 матчі поспіль ТМ 2,5, 3 нічиї. Леванте нестабільний у виїздах, пропускає в середньому 1,6 гола. Очні зустрічі. Останні 5 матчів лише одна перемога Леванте. Прогноз 1Х чаржня ТМ 2,5. Орієнтовний рахунок 1-1. Реал Мадрид, Барселона, Ель Класіко. Реал Мадрид. 8 перемог поспіль у всіх турнірах, середня результативність 2,5 гола. Барселона після травм ключових гравців втрачає стабільність, але в атаці небезпечна, забиває у 9 з 10 ігор. Очні зустрічі. У 4 з 5 останніх матчів ТБ 2,5. Прогноз ТБ 2,5. ОЗ орієнтовний рахунок 2-2 Осасуна, Сельта Віго Осасуна, вдома результативна, 4 з 5 останніх матчів, ТБ 2,5. Сельта Віго на виїзді нестабільна, 3 поразки поспіль, пропускає майже в кожній грі. Прогноз П1 і ТБ1 1,5. Орієнтовний рахунок 2-1 Райо Вальєкано, Алавес. Райо Вальєкано грає низові матчі, 6 з 7 останніх ТМ, другий 5. Алавес слабкий у гостях, одна перемога в 8 виїздах. Прогноз 1Х Бона ТМ 2,5. Орієнтовний рахунок 1.